Тож за мить відбудеться справжнє галицьке дербі. Дві представниці міста Лева. Анжеліка Власова у червоному куті. Зріст сто сімдесят чотири сантиметри. дев'ятнадцять років. І у синьому куті Каріна Весич, двадцять чотири роки. Зріст сто сімдесят чотири сантиметри. Підтримайте наших фіналістів!
Рухаємося ми до завершення чемпіонату України з боксу серед студентів на честь воїнів третього армійського корпусу. Фінал в жінок у ваговій категорії вісімдесят плюс. І протистояння двох представниць міста Лева Анжеліка Власова та Каріна Весич. І разом зі мною коментує Олександр Гливинський, президент Асоціації спортивних журналістів України. Олександре, вітаю!
Привіт, привіт, привіт. Приємно зараз тут на чемпіонаті України зі студ- серед студентів побувати. І, до речі, цікава пара.
Згадати, роки студентські.
Так?
Давненько були, так?
Ну, <laughs> справді так, але це цікаво. Я хочу сказати, що класний рівень взагалі. І такі бої, ось подивіться, зараз Весич, до речі, сказав анонсер двадцять чотири роки, і вона одразу переходить до атаки. Ну, мені здається, можливо, він помилився в зрості, бо сказав сто сімдесят чотири Весич. Не виглядає, що настільки вона, я думаю, що, можливо, трішечки.
Ну, принаймні так заявлено було, так. сто сімдесят чотири і вона є.
Ну, я думаю, що це, це, мабуть, помилка якась, тому що вони, ну, трішечки, можливо, ось ця дев'ятнадцятирічна Власова.
Власова виглядає візуально вище, так.
Так, трішечки. Ну, цікаво, цікаво. Тут, звичайно, перший раунд дуже важливий, бо в другому, я думаю, що дівчата вже трошки видихаються, видихаються, та й буде їм важко.
Підвтомляться. Відповідно, треба зробити запас з самого початку.
Однозначно. Ну, поки такі спроби ми бачимо, ну, є ось спроба обміну, такі розмашисті, до речі, до речі, такі удари. Ось по корпусу непогано зараз Весич проходить і намагається так без паузи. Так відчайдушно дівчата просто, такий махач уже навіть виходить такий, а?
Ну, ось як ти сказав, потрібно зробити собі спочатку запас, і от Весич спробувала в попередній атаці достатню кількість ударів завдати, аби суддям запам'ятатися.
Безумовно. Ну ось зараз а, нібито вичікують одна від одної, хто сміливіше зараз буде.
Підкрадаються дівчата, Власова намагається до Весич підійти.
Ну, трохи, як на мене, так обережно Власова діє. От Весич все ж таки більш такі у неї спрямовані рухи. Подивимося, закусила капу так е, цікаво зараз Власова, так? Я навіть е, такого не знаю. Ти цілий день сьогодні працюєш, може вже бачив таке, чи це вона і так прямо ж капа вилазить так потрошки, знаєш?
Ну, можливо, це, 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 це прояв спонсорський потрібно продемонструвати квіткове екіпірування.
А, <laughs> може бути, може бути, може бути. Ось підіймає руки, до речі, Весич так, щоб перекривати удари. І ось тут дістала, дістала все ж таки в голову Власова свою опонентку.
Намагається підтискати, але поки виключно на ногах, виключно підходами своїми Власова. А більшу кількість ударів, звісно, хотілося б побачити.
Так, так, Весич в цьому сенсі виглядає більш влучніше. Але ось подивіться, Власова хорошу атаку провела. Ой-ой-ой! І тут навіть Весич стало важко. Що це?
Рефері відраховує.
Рахунок? Ага.
Чисті удари проходили від Власова, ну і крім того, Весич відверто відверталася. І рефері прийшов їй на допомогу.
Ну, а ну подивимося, чи в ті заключні півхвилини зможе добити свою суперницю Власова. Ось так обережно-обережно підбиралася, а потім така атака і, е, подивіться, продовжує, як атакує зараз потужно Власова. Ой-ой-ой, щоб у нас тут не було нокдауну, нокауту.
Рефері робить зауваження, що Весич спиною повертається. Що...
Хоча спочатку впевнено вела, і ось важко, і відверто важко зараз просто відвертається. Втратила вона якось і стійку, просто не обороняється. Це знову відлік, так?
Другий нокдаун. Знову через те, що Весич просто уникала бою, відверталася і рефері знімає її з бою.
І все.
Анжеліка Власова виглядало так, що бій почався для неї непросто, але потім перекусила Весич і змусила по факту Каріну здатися в цьому бою.
Ну так, навіть зовсім несподівано, тому що Каріна спочатку проводила атаки і здавалося більш впевненіше, але варто було Анжеліці, дев'ятнадцятирічній, оговтатися і провести свої атаки. Весич просто відверталася і не знала, що робити у цій ситуації. Ми бачили, просто здалася два нокдауни і впевнена перемога дев'ятнадцятирічної Анжеліки Власової у цьому галицькому чи львівському дербі. Ось зараз ще у повторі подивимося. Спочатку ось тут ще це атаки Каріни, так, це її вдалий початок. І ось тут пішла вже у відповідь Анжеліка.
Рефері не помітив в очах Весич бажання продовжувати бій, і в підсумку цей поєдинок залишається за Анжелікою Власовою. Вона стає чемпіонкою України серед студентів.
За явної переваги перемогу здобуває у першому раунді.